Я б не хотів деталізувати, і, скажімо, і е, оцінювати діяльність наших, скажімо, депутатів, е, хто кому скільки дав і хто кого е, і, і кому пообіцяв і так далі. Як на мене, скажімо, ОПОРА Г М О. Я так почитав, так, у вас так абревіатура така класна, Г М О. Е, громадська мережа «ОПОРА» взагалі е, провела серйозну роботу і, чесно кажучи, я б хотів би зараз з вами, от, скажімо, почувши вас і, і, і побачивши е, очі молодих, красивих, розумних хлопців, е, все ж таки мо-, е, піднятись трошки над цією суєтою і побачити е, через призму е, Верховну Раду нашу, через призму того, що сьогодні приймаються закони для того, щоб ми жили е, в майбутньому. А сьогодні, на жаль, Верховна Рада стала центром формалізації проєктів рішень Банкової і не більше того. Е, ну, єдине, що дозволю собі ремарку, я не можу зрозуміти, от, от Паперний говорить, ви там, хтось з вас говорить, я не можу зрозуміти, Ляшко добився для області сорок там, чи тридцять п'ять мільйонів гривень, і ви починаєте розказувати мені, він цього не обіцяв. Але це було під час е, зустрічі з виборцями, під час виборчої кампанії, в процесі виборчої кампанії, після виборчої кампанії. І він добився, щоб ці кошти, е, ну, скажімо, залучилися законним шляхом з бюджету. І я це розцінював і розцінюю як колишній керівник районної державної адміністрації, що це була допомога виконавчій гілці владі. Тому що ті, е, скажімо, прохання, починаючи з сільських рад, районних адміністрацій, обласної, які лягають на стіл в Кабінет міністрів, вони сьогодні, е, ну, в більшості не враховуються. Е, Ляшко допоміг це зробити, скажімо, плюс, скажімо, місцева влада не реагує на це сьогодні, на жаль, або не реагувала. Як на мене, скажімо, ми заставили все ж таки звернути увагу на голову обласної адміністрації, але публічно я таки не, не почув. Вони бояться все одно йти до людей. Стоять люди і з, з цим, з, і кажуть, дайте воду. Геращенко йде, керівник місцевої адміністрації, заступник, який займається профільно цим питанням, і йому по барабану все це. Тобто народному депутату треба ці мелочі житті, як то кажуть, людей, виконавчій гілці влади не треба. Тому і контроль, про який ви казали, місцевих органів влади, депутатського корпусу, сьогодні, я розумію, воювати можна по-різному, і вилами в тому числі, як виходить, це іноді ефективно. Тому я б хотів би бачити Верховну Раду нашу і наступну, скажімо, чотири з половиною роки її роботи ще, ну, все ж таки, знаєте, політично Компромісною і ефективною. Тому що вона сьогодні не приймає рішень, тих, які треба, приймаються рішення, які треба сьогодні владі, олігархічним кланам і не більше того. Сьогодні казначейство не працює, Верховна Рада теж не реагує на це. Немає, скажімо, навіть по захищеним статтям є проблеми. Про це всі мовчать чогось, і ніхто, ну там, бігборди з'являються в деяких районних, в обласних центрах. Але ж, чесно кажучи, депутати, ну, не звертають на це увагу. Або не підтримують, скажімо, тих мажоритарщиків, які поодинокі хочуть це зробити. Тому у Верховній Раді сьогодні, на мою думку, немає, скажімо, навіть груп, які, скажімо, в перспективі, правильно Сергій сказав, що мені б хотілося теж, якщо це нормальний закон для людей, то об'єдналися і влада, і опозиція, і прийняли це рішення. Якщо Ляшко подає якийсь закон з Куровським, то я не бачу тут нічого поганого. А сьогодні депутати не голосують тільки тому, що це ваш закон, а це ваш закон, ми його підтримувати не будемо. І це, вибачте, це дурня, яка, скажімо, не має здорового глузду в своїй основі. І, на жаль, сьогодні ми створили цей парламент своїми руками.